До речі, сьогоднішня атака по Кривому Рогу відбулася напередодні роковин з дня трагедії в місті. Торік, тринадцятого червня, росіяни ракетами вдарили по металургійному району міста. Зокрема, знищили половину житлового будинку. Вигоріло вщент сорок квартир. дванадцять людей загалом загинули тоді в місті. Пошкоджені були підприємства, склади та навколишні будинки. Де нині мешкають люди зі зруйнованих під'їздів, дізнавалася Лілія Кочерга.
Два під'їзди замість чотирьох. Вицвілі іграшки на майданчику, пусті лавки. Ще рік тому в цьому дворі на вулиці Героїв АТО не стихав гомін. Нині все неначе завмерло. Ракета, що прилетіла на подвір'я на світанку, зруйнувала тутешній лад. Кароліна згадує, у момент трагедії спали із сусідкою по квартирі.
Вибухи вже відбулися, а де, що, невідомо. І я така кажу, почекай тут, я вибігаю, дивлюся і бачу, що там уже палають всі машини. І кажу, давай хоча б зберемося і вибіжимо, бо я бачу, що інший під'їзд взагалі горить.
Через зруйновані конструкції дехто лишився заблокованим. Життя цих людей забрала масштабна пожежа. У квартирі дівчат вибухова хвиля пошкодила вікна.
Коробка стоїть, тут тільки шибки. А там, ну, тобто, усвідомлення, що це один будинок і трошечки би метрів скількись, і було б <laughs> катастрофічно.
Пані Любов мешкала у будинку чверть століття. Її під'їзд та сусідній відновленню не підлягали, тож частину будівлі демонтували. Нині жінка купила квартиру в цьому ж районі.
У нас був доволі такий дружний під'їзд. І під'їзд, в якому я мешкала, на жаль, в цьому під'їзді загинули чотири людини. Це, напевно, найстрашніше, тому що йде якась переоцінка цінностей, да, і ти розумієш, що, виявляється, найцінніше – це все-таки життя. Можна придбати нову квартиру, нові меблі, а найцінніше – це життя. Ми маємо його цінити.
Загалом вигоріло вщент сорок квартир, решта потребувала ремонту.
Після того, як квартири були визнані зруйнованими, програма «Дія» ще не працювала на той час, вона почала працювати вже з кінця серпня місяця. Місто вирішило проблему таким чином, що для того, щоб підтримати людей, виділили кошти на покупку квартир. Потім люди подавали заяви на в Дію на єВідновлення, отримали кошти на компенсацію за пошкоджене житло.
Загальна сума виплат матеріальної допомоги з міського бюджету для мешканців цього району склала, це понад п'ятсот звернень, склала тридцять шість і п'ять мільйонів гривень. По Героїв АТО сімдесят п'ять допомогу на придбання житла отримали тридцять дев'ять власників квартир.
Не у всі вцілілі квартири повернулися господарі.
Знаєте, доля розкидала, і Хтось також придбав житло, хтось не наважується, тому що, напевно, є страх і ризик залишитися знову, да, без житла, без майна. Тому якось так. Хтось втратив здоров'я на цьому і зараз і лікується, і перенесли після руйнування і операції.
Нині будівельники планують укріпити бокову стіну будинку.
Це була внутрі, внутрішньоквартирні були перестінки і стіни, тобто буде виконане укріплення та утеплення частини будинку і благоустрій тої частини, яка була демонтована.
Того дня пошкоджень зазнали і десятки навколишніх будівель. Нині вікна, двері, балкони та дахи відновили.
Уже не так живо, як було раніше, бо в першому під'їзді там взагалі були бабусі, які доглядали за своїми рослинами, то там постійно поливали, багато хто ходили, котів було багато, ну вже їх поменше, вони є, але якось так. Ну, хто тут залишився, той і намагається хоч якось доглядати за будинком.
Загалом через ракетну атаку росіян, яка сталася у місті в ніч на тринадцяте червня, загинуло дванадцять криворожан. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».